Ну що, любі мої, всім привіт! Сьогодні ми зібралися на моєму каналі для того, щоб подивитися на всі порожні банки, які я назбирала за минулий рік, скажімо так, щоб не нести їх уже в майбутнє. Давайте залишимо їх десь ось там і перейдемо ж таки в новий рік з пустотою, з мінімалізмом, наскільки це може бути у б'юті-блогера, вірніше, його абсолютно немає, але в мене тут ще стільки нових покупок, що ці всі порожні банки навіть і близько не звільняють місце для нових банок. Ну що ж, давайте будемо їх обговорювати. Почнемо ми з того, що у мене закінчилося. Тут ось такий великий пакет, не дуже це все красиво виглядає, тож вибачте мене, але не настільки це важливо, головне його вміст. Закінчилося у мене моє улюблене обгортання, ось таке від Marie Fresh Cosmetics. Дуже сильно його люблю. Ось так виглядає баночка, нереально круте обгортання, яке не пече, не горить. Тут в мене ще залишилося трошки. Воно просто гріє, ось такої консистенції воно було. Воно не стікає, воно як крем дуже приємне, але не відкладайте на потім. Користуйтеся, бо тут, як вказано, що три місяці з відкриття, так він і десь буде працювати. Далі він вже почне робитися якимись комочками, я швиденько його докористувала. Шкіра з ним стає такою крутою, такою еластичною, такою підтягнутою. Чесно, це такий величезний кайф, дуже вам сильно раджу. А далі в мене ось такий тонер від сі ю Skin. Це крутий, небюджетний корейський бренд. Я просто його взяла на пробу, дуже хороший базовий тонер. Він нічого тут такого особливого немає. Ідеальний склад, фортний базовий тонер, ніяких тут кислот, нічого такого, просто відновлював pH мені на всі сто відсотків. Він дуже рідкий, просто як водичка. Далі закінчила ось такий антицелюлітний скраб. Вибачте, він у мене не самій красивій упаковці, або, ну, стояв у ванні. Тут трошечки залишилось, настільки приємний аромат, але наскільки я знаю, це російський бренд, поняття немає, наскільки це правда. Да, виробник Російська Федерація. Ну, все, прощаємося, до побачення, був дуже бюджетним, але ну, немає і немає. Так, далі в мене закінчилася ось така сиворотка з вітаміном С, з трьома видами вітаміна С. Сиворотка з iHerb, дуже класна, класно вирівнювала тон шкіри, вона освітлювала, вона забирала пігментацію, вона виконувала, ну, як і вітамін С, антиоксидантні функції, яких ми не бачимо і не можемо відстежити, але, в принципі, класна була сиворотка. Також закінчилася ось така сиворотка з ніацинамідом. От так вона виглядає. Vita B три, Тримей, по-моєму, фірма називається якось так, ну нічого особливого. Саме звичайна сиворотка з ніацинамідом. Він завжди є в моїй, а, моєму арсеналі догляду, оскільки мені подобається його ефект. А далі сьогодні ж, ну, сьогодні перше січня, після Нового року я, сьогодні друге, вірніше, січня, вчора я була в дорозі, а після Нового року нанесла ось таку масочку, ну нічого особливого, просто показала вам так, як тільки використала. Так, хто ламінує брови, всі знають, ось такі є Ось таке масло для брів від Elan, арганова олія, класне масло. Постійно потрібно використовувати, бо реально брови підсушуються. Далі моє величезне розчарування. Ось такий кьорлер від ZIDIA. Все з ним було би класно, якби він не скривився, бо я не знаю, хто з вас знає, що зробити. От він, він не став попадати туди, куди потрібно, і він буде ламати вії, це вже не про закручування. Просто він попадає от сюди поза межі резинки, я не знаю, що з ним робити, я вже його і так, і сяк, і ну нічого не виходить, валявся, просто викинув. Він не був дуже дорогим, але шкода, що так сталося, бо, в принципі, він мені подобався. Так, далі ось такий крем під очі, це кремчик від Єсту, мені здається, так, дев'яносто вісім натуральних відсотків натуральних речовин. Це крем під очі з iHerb, дуже бюджетний крем, нічого в нього особливого, тут ще трошки залишилося. Ось така сама звичайна текстура. Не можу сказати, що він чимось особливий для молодих дівчат, які не чекають вау-ефекту від крема. Да, а так, ну, самий звичайний базовий крем. Так, також закінчилася в мене ось така маска від мого косметолога, яка називається BioPeel Mask. Дуже крута маска, реально вона підтягувала шкіру, вона дала, давала таке зволоження, вау-ефект, тут уже нічого абсолютно не залишилося. Пахла досить приємно, бачите, я повністю використала. Реально ці продукти мені сподобалися. Якщо вам цікаво, зайдіть, передивіться це відео. Це косметолог моя на розлив робить такі різні штуки і реально класні, працюють взагалі. Я, в принципі, довольна нею. А далі ось такий цукровий спрей для волосся, досить непоганий. В принципі, в ньому немає нічого особливого. Трошечки робив такі ем, злипші корені, скажімо так. Він, в принципі, рахується як для об'єму. Своєю функцією справлявся досить непогано, але не хочу повторювати, бо це злипше волосся мене дратує, чесно. Я це не люблю. Так, далі мені подобається, попадається ось такий сухий шампунь від Got to Be, просто моє розчарування, самий жахливий сухий шампунь, який не робить нічого. У мене ще є така велика банка, взагалі не дивіться на нього, не купуйте. Він реально жахливий, просто не справляється своєю функцією абсолютно. Далі ось такий скраб для волосся, для шкіри голови, вірніше, з яблучним оцетом, дуже такий апетитний аромат, кисленько так пахне, маленький об'єм, тут всього-навсього було сто вісімнадцять мілілітрів, але скраб реально крутий. От ти їм поскрабуєш і відразу такий об'єм на волосі, відразу волосся доглянуте і реально круто працював. Я дуже довольна, я купувала ще такий своїй мамі, ми обоє залишилися ним довольні. З iHerb, до речі, він. Так, ось такий Гель для душа з абрикосом Nivea, класний, думаю, всі пробували, люблю ось ці гелі для душу від Nivea, вони реально круто працюють. Далі ось такі, ось така умивалка теж від косметолога для проблемної шкіри. Вона була дуже кремова, дуже класна. Вона забирала, я не знаю, яким образом, але вона мені забирала запальні елементи. Це було настільки красиво. Моя шкіра з нею якось отак видихнула. Прям реально був крутий ефект. Я не знаю, чи це все в комбінації працювало, чи вона мені дала якийсь такий крутий ефект. Ось так вона виглядає. Там є одна емульсія, це теж емульсія, одна для, для, для чутливої шкіри, я зараз нею користуюсь. От вона мені не настільки крута, як ця, а ця прям космос, космічний, дуже вам раджу. І ще одна умивалка, ось така від Neutrogena, це Hydro Boost Cleanser Milk, це ніби молочко, воно абсолютно не пінилося, зранку мені підходило, круто ним було вмиватися, чесно, повторила би покупку теж. На ранок люблю ось такі креми умивалки, але зараз в мене є від CeraVe, і ще там інші, ну, напевно, я буду користуватися ще CeraVe, коли закінчу, тоді, можливо, ще повернуся до неї. Так, далі ось такий крем від L'Oreal, це що там, Revitalift, Laser три. Коротше, я оце не купую, це моя мама як купить, а потім не хоче цим користуватися, я шию мажу після цього, не знаю, просто мазала шию, щось хороше сказати не можу абсолютно. Так, і ось такий крем теж від косметолога, у мене було кілька баночок, я залишила одну. Класний був кремчик, самий базовий, не викликав в мене ніяких висипань, мені, в принципі, дуже подобався. Так, далі ось така туш, це я теж купувала в косметолога, так її не купиш, це Face, а вона така, що змивається комочками. Не можу її радити, вона осипалася. Я добила тільки за те, що це змивалося комочками, було дуже класно в цьому плані нею користуватися. Закінчила, що в мене ось така туш від Ламель, Flash Lash, дуже сильно люблю, ось така кісточка. Можливо, ще десь якісь залишки можна купити. Люблю Наталіну, люблю цю туш, реально була крута. Ну, на жаль, прощаємося з нею, напевно, більше не купуватиму. І ось такий, така підводка від Focallure, користувалася нею, ну, вона коричнева, але коричневий якийсь зелений малює, чесно, так собі взагалі підводка на тройку, не раджу її абсолютно, для відео користувалася, і то треба було сто п'ятсот разів нашаровувати, достала мене все, прощаємося з нею, навіть не хочу більше згадувати, що вона була в моїй колекції. Так, мені здається, що по порожнім баночкам це все.
Забула ще додати ось такий гельчик для брів від Elen Pro до порожніх банок, дуже швидко закінчився. В принципі, був досить класний, але швидко закінчився, того навіть не знаю, чи вам рекомендувати, але був непоганим.
Тепер давайте перейдемо до моїх покупок. Реально дуже багато. Тут у нас буде і AliExpress, і що не тільки так. Дістала лише кілька кісточок. От вони в мене зараз в е, обіході, так будемо про це називати. Ось такі кісті з AliExpress. У мене ще до них є Ось такий чохол. Ну, кисті шикарні, це все, що я скажу. Поки що давайте не будемо більше, із-за того, що а, скоро я зніму огляд, і тоді ми поговоримо про них детальніше. І якось я готуюся до відео про кисті і свою колекцію. Також з AliExpress я замовила ось таку штучку. Це розчоска для того, коли ви миєте голову, щоб робити ось такий масаж. Дуже класна штука, однозначно вам можу радити її. Зручно тримати ось так між пальчики. Я іноді забуваю, звичайно, що, але ну нічого страшного. Чуть-чуть погратися і все буде хорошо. Далі давайте перейдемо до посилочки з мого улюбленого магазину «Космішка». Всі його вже знають. Я вже сто п'ятсот разів розповідала про нього. Так, от так показую вам. Я вже тут все достала, бо користувалася. Подивіться, откриточку положили дуже красиво, яку я пом'яла, вибачте. Завжди, як завжди, вони підписують ось так мило. Дуже-дуже приємно. Тут їхнє посилання, номер і посилання на сайт. Я для себе замовила ось такий тонер від Some by Mi, думаю, всі про нього знають. тридцять днів боротьби з висипанням. У мене щось зараз якась проблемна шкіра, і до нього взяла ж також кремчик. Крем прикольний, гелевої текстури, я вже користувалася. В принципі, продукти реально круті, не даремно про них говорили. Супер результати ще не можу сказати, оскільки я пару днів як ними покористувалася. Також я замовила ось такий... Ось таку, вірніше, вмивалку від Purito ес пі ейч, який відповідає нашій шкірі п'ять і п'ять. Сама звичайна умивалка, ще її не пробувала, нічого не можу сказати, люблю просто корейські умивалки. Так, тут в мене ще є ось така масочка, мініатюрка від доктор Klairs з вітаміном Е. У мене був пробник, в принципі, сподобалася, тому вона друга в мене. І ще в мене є ось такий тонер від Heimish. Не знаю, теж буду пробувати, це мініатюрочка. І, як завжди, куча-куча пробників, просто ось така величезна кількість. Ви знаєте, я не можу сказати, що в нас з ними зараз співпраця, просто вони мені були дуже вдячні за те, що я зробила огляд. Багато з вас, хто замовив по моїй рекомендації, вони мені дуже дякували. Ми з ними домовилися, що вони мені пришлють на затест ось такі мініатюрки від Round Lab. Я вам чесно говорю, це абсолютно ніяка не реклама, мені щиро їх хочеться рекомендувати, тільки із-за того, що вони завжди, навіть того, поки я сказала, що я б'юті-блогер, що в мене от є канал, вони мені завжди ложили пробники, і вони мені дозволили, вірніше, дали таку можливість дати вам промокод. Ось тут я пишу save п'ять для вас, це знижка п'ять відсотків, да, це небагато, але в них завжди найнижчі ціни порівняно з всіма іншими магазинами, тож якщо вам щось потрібно, будь ласка, придивіться. Реально круті продукти, да, в них асортимент маленький, часто в них не буває світла, але Магазин крутий, рано чи пізно вони відписують, тож почекайте, будь ласка, потерпіть, вони класні. Просто зараз така ситуація в країні, що я думаю, ну, давайте закриємо на це очі, підтримуємо магазин, магазин, який розвивається, який давно є на ринку, просто шкода, що вони так довго розвиваються. Ну нічого, все буде класно. Промокод у вас є, тож якщо вам цікаво, будь ласка, заходьте, купуйте. В них базові продукти, от скоро в них з'явиться Round Lab, і вони мені, Round Lab, мені здається, так називається цей бренд, і вони мені пришлють, можливо, пришлють, можливо, ні, так вони сказали, так і говорю я вам, пришлють на огляд, і тоді ми з вами зможемо потестувати щось новеньке. Так, тут ще в мене величезна кількість покупок, не знаю, з чого почати, давайте от з польських різних штук. Ось такі тіні Hean. В мене з'явилася ця новинка гель для брів від Hean, теж новиночка. Рум'яна, це на все будуть огляди, якщо вам буде щось цікаво, ви пишете, я, звичайно, що знімаю. Лімітка від Vibo, ось така. І ще в мене був блиск, зараз його не можу. А, от, це колекція Disco Ball, мені здається, ось такий блиск. Поставлю поближче, щоб мені тут було зручно все доставати. Так, на Єві десь в розпродажі я побачила ось такий набір спонжів від Zoreya. Реально круті спонжі, я вже їх так пожмякала, вони м'ягенькі, ще ними не користувалася, десь в якомусь огляді ми з вами їх затестуємо. Ну, спонжики прикольні, такі ніжні, рожевенькі, ціна була взагалі вісімдесят дев'ять чи дев'яносто гривень за три штуки, я рахую, це просто копійки. Також я на Notino, там якісь були шалені знижки, замовила ось такі набори кісточок, взагалі багато різних кістей, але я, напевно, їх відправлю на подарунки, бо ну, у мене їх просто валом. Давайте я вам покажу, ось такий був наборчик. У мене просто їх стільки, що, ну, оця кісточка класна, мені треба ось така щіточка, але ще не закінчилося Різдво і різні свята, вони просто підуть комусь в подарунок із-за того, що ну, я не використаю це все. І, в принципі, вони мені не треба. Тут такі форми, які в мене є, не хочеться забирати в когось задоволення. Вони дуже м'які, дуже-дуже м'які, але кісті з AliExpress мені подобаються трошки більше. Не хочу лишніх кістей. Ось така ще кість для тону. Ось цю, напевно, я собі залишу. Теж ми десь потестуємо її в наступних відео, але вона дуже м'яка, от дуже м'яка. Ви подивіться, наскільки вона м'яка. Ну, я не люблю таке для тону, це занадто. Ну, я ще подумаю, можливо, собі залишу хоча б її, бо, в принципі, я тут ніяких кістей собі з цього, з цієї покупки не хочу залишати. Також е, я ще взяла ось такий спонж. От спонж точно я собі залишу з Notino. Він реально класний, е, такий, е, Красивий, з такою штучкою, колечком, на який ставити потім спонжик, м'ягенький, реально мені дуже сподобався. От його теж будемо тестувати десь в наступних відео. А знаєте, що ми будемо тестувати? Теж з покупками Notino. Я тут замовила, чесно, це було сплошне розчарування. Там була акція якась, не знаю, взагалі копійки це все коштувало. Ось така палітра, це бренд Нобея, чи як він читається. Жахливо все зроблено, ось так тяжко все виймається. От така звичайна картонна палітра, як з AliExpress, з ось такими відтінками. Тіні просто сатини, самі звичайні. Це таке відчуття, що я взяла дитячу палітру, якусь взагалі це було таке розчарування. Ця палітра коштувала триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень для цих тіней, да вони сто гривень навіть не коштують. Блін, можна взяти палітру, не знаю, яка там від Eveline за триста п'ятдесят гривень, вона буде просто, вона буде нереальною, а тут такий жах взагалі. Це чесно було замовлення, сплошне розчарування. В подарунок мені дали ось такі лаки до замовлення, теж не знаю, для чого вони мені, ну, дали, дякую, може комусь пригодяться. Також взяла до цього всього хайлайтер. О, просто коли буде цей огляд, це буде треш. От готуйтесь до нього. Матова помада, тон. Якщо вам цікаво, до речі, щось найбільше цікавить з цього всього, просто пишіть, і я відразу в першу чергу буду це знімати. Так, тон, помада, що тут? Ага, консилер я взяла. Просто тон, якби ви знали, якого він відтінку. Я не знаю, як на це все знімати огляд. О, ось цю кість я залишу для себе. От це точно буде моя, ви просто подивіться на цю упаковочку, реально дуже красива. От вона вже йде в мій щоденний столик. І ще, ще одну помаду, <laughs> просто, щоб ви розуміли цей треш, я відразу вам покажу сводч. Oh my God, чим Настя думала, коли це замовляла. От такий сводч. Я мовчу, просто стараюсь дихати, зато друга помада, до речі, красива. Добре, хоч одну яку взяла нормально. Ну і, в принципі, від цього... А, ні, ще ось такі кремові тіні я взяла. Тіні ще такі на троєчку підуть. Ну, коротше, якщо хочете огляд, пишіть на цей бренд Нобеа, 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 не знаю, хто знає, як вони читаються, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, далі в мене є ще ось така палітра від Max Factor, базова, не знаю, десь купила на знижках, просто колись буде в нас огляд. Ціла колекція продуктів від Catrice, ось такий тональний крем True Skin. Мені дуже подобається їхній консилер, до речі, сьогодні я ним нафарбована, тому взяла і тон. Хоча в мене є ще ось така новинка від Catrice, це Cover Plus Care, їхній новий консилер. Ось такі рум'яна від Catrice, це їхня новинка, але уже матова серія, я сатинову тестувала, туш ще їхню не пробувала.
Ось така палітра тіней, але я її, напевно, розіграю, я вже вам про це говорила, можливо, в своєму каналі, не пам'ятаю. Блиск для губ, туш я показала. Тіні ось такі ми будемо оглядати, і помадка для губ, ось так вона виглядає. Також я взяла свою улюблену туш, вона в мене закінчилась, не можу десь знайти, можливо, я вже викинула. Ось така Color Sensational відтінку Burgundy Brown. Обожнюю, обожнюю однозначно. Супер, мій улюб... Супер моя улюблена туш. Ще в мене є ось така мініатюрочка, десь з собою зручно брати. І ось ця High, High Sky, так, Sky High, не знаю, як там правильно, ще не пробувала. Я взагалі не знаю, якийсь слон чи хто до мене все в останню чергу доходить. Будемо пробувати, будемо тестувати на це нове, а це, це просто, це такий треш, я навіть не знаю. Я просто думаю, наскільки я потратила на це гроші, мене тішить тільки думка про те, що, можливо, я вас врятувала від покупки цих тупих продуктів. Блін, ну реально тупих. Все, дихаю, дихаю, дихаю. А, і ще, до речі, я взяла собі ось таке дзеркальце, тепер буду фарбуватися, в нього коштувало дуже бюджетно. Brush Art це з Notino, класне дзеркальце, дуже тепер мені буде зручно. І ще я там взяла ось такі дві косметички. Просто це любов однозначна. Ось така коричнева. Вона коштувала щось дев'яносто гривень, чи що, вона типу шкіряна. Тут немає ніяких відділів, просто саме звичайна косметичка. Мені таке треба, завжди треба косметичок, буває, ніколи не буває мало. Я викину свою стару косметичку, всі, вірніше, свої старі косметички і залишу собі тепер нові. І ось така ця теж дуже класна. Я не можу сказати, що якась з них мені більше подобається. Вона от так відкривається, тут є місце для кистей, або там, не знаю, олівчики, що ви хочете запхати, і ось таке відділення. В принципі, тут теж ви більше всередину нічого не вкладете, але, ну, нічого страшного. Вони вмісткі, обоє, класні, гарно, якісно зроблені. Оцим я була реально дуже задоволена. Тут є бренд, брендінг Notino. Ну, це якби нічого не міняє, але дякую на тому, що є. Косметички реально круті, можу вам радити. Так, тепер з догляду у мене ще є декілька покупок із декоративної косметики. До речі, з AliExpress замовила ось такий крабік. Ви мене про нього неодноразово питали. Він такий пушистий, такий класний, дуже круто виглядає на волосі. Ви тільки гляньте, дуже стильно. Мені завжди кажуть, що я прям з ним супер клас. Питає, де я це взяла. Я така, AliExpress п'ятдесят гривень чи скільки там. <laughs> Так, також була акція на Notino. Я жертва маркетинга, просто ви собі не уявляєте, яка. Була акція, тональний, там на якусь суму береш і тобі дають набір мініатюрок. Тут а, входить Гідрофільна олія, крем під очі і крем для обличчя. Нічого ще не пробувала. Ось так все красивенько виглядає. Такі круті баночки, аж не хочеться ними користуватися. Буду пробувати, буду вам говорити. Ось такий тональний крем, уже ним користувалася. Я планую скоро зняти відео про мої якісь там дорогі покупки. Напевно, я ще дочекаюсь Джефрі Стара, там в мене будуть ще бокси. Я буду разом з вами розпечатати, якщо витримаю, звичайно, що буду разом з вами відкривати і все це пробувати. Також я взяла... Ой, Настя просто все тримає в оцих коробках. Шкода мені їх викидати. Ось такий хайлайтер. Ви тільки гляньте на цю упаковочку. Дуже мило. Вірніше, не мило, а дуже дорого багато. Думаю, всі знають цей хайлайтер, всі його бачили. Ось такий він. Перший сводч зробимо, да? Дуже нюдовий, ніжний. Мені, в принципі, однозна... Мені, в принципі, дуже сподобалося. Рада, що він тепер в мене. Ну, ладно, залишу без коробочки. Ще, якщо говорити з дорогих покупок, ох, ця краса. А, ладно, теж дістану з коробочки, хай тішить мене. Не буду оцім куркульом, який все тримає. Румяшка Dior, купувала теж на Notino. Rosy Glow. Боже, як це красиво. Дівчата, якщо ви, як я, мрієте про ці рум'яна, не купуйте собі ніяких Catrice, Essence, Ламель і ще щось там. Не збирайте і купіть. Вони реально настільки красиві. Я не знаю, як може бути настільки красивий рум'янець. Я вже тут затерла буквочки Д, мені дуже шкода, але ну, це дуже красиво, просто неймовірно. Постараюся скоро зняти огляд на всі ці дорогі покупочки. Якщо вам цікаво, пишіть, звичайно. Взагалі, пишіть, що ви хочете перше. Так, ще мені подарували, моя клієнтка подарувала мені ось таку пудрочку від Шарлотти. Ой, як же ж тут красиво все запаковано, ви тільки гляньте на неї, яка вона малюточка, яка вона красива. Це моя друга покупка від Шарлотти, це прям бренд для мене бажання, ви тільки гляньте, як це все красиво виглядає. Мені було так приємно, ви собі не уявляєте, не пробувала, ще тільки пальчиком влізла, будемо тримати до наступних відео. Шкода мені користуватися, ну це ж таке, така краса, ну не знаю, от так виглядає упаковочка, реально дуже красиво. І ще, ще мені подарували ось такий крем, це мій улюблений Erborian бі бі, дуже сильно я його люблю, але в темному відтіночку, Дор, реально темний, я хотіла ще собі брати, але добре, що не брала, беріть нюд, нюд самий класний відтінок, але, в принципі, на літо буде класно, бо на літо мені хотілося ось такого чуть-чуть темнішого. І ще з дорогих покупок покажу вам ось такий набір Olaplex. У мене ще є шампунь-бальзам, але не пробувала. А ось ця тройка. О боже, я думала, що це бред, Olaplex, це просто гроші на вітер. Ні, дівчата, це так круто. Це просто така любов, однозначно моя любов. Сильно вам раджу, неймовірно сильно раджу. Волосся після нього, я не знаю, воно просто шовкове, воно просто...
Круте таке, ну я не знаю, як вам це описати і передати. Реально є ефект, я бачу, не знаю, наскільки він накопительний. Після того, як я ним покористувалась, ефект бачу, а потім, а потім не знаю, воно знову сухе, мені просто треба вже підстригтися, я ще хочу пофарбуватися. Надіюся, що я зніму влог в цей момент, коли я буду фарбуватись, бо я ще хочу деякі б'юті-процедурки зробити. Так, і ось така масел, маска для волосся від Chi. Маска з аргановим маслом, класна, вона така, знаєте, рідка досить, але вона дуже ефективна. Ось так вона виглядає. Я вже разів два її наносила, дуже приємний аромат. Ось цей бренд Chi мені набагато більше подобається, ніж там Kerastase чи ще щось типу того. Ну, реально крута масочка. Дуже рада, що вона з'явилася в моїй колекції. І ось такий ретинол, це Jeffrey James Botanicals, два і п'ять відсотка ретинола. Класна в нього дуже формула. Тут склад реально крутий. Не пробувала ще, я тільки замовила на iHerb, лежить, оскільки в мене є Medicaid. Ось така баночка скляна, все красиво виглядає. Будемо пробувати, тестувати і тоді все вам розповім. І ще з уже бюджетніших покупок залишилося в мене ось такий Lisoderm Relax. В мене був крем, я купувала в своєї, е, свого майстра по манікюру. Дуже крутий крем для рук, але тут його можна і використовувати для тіла. Я думаю, що це буде шикарним лосьйоном. У мене ж там кінчаються мої баночки. Е, закінчиться, тоді я відразу перейду до нього. Ну це реально круто, просто неймовірно круто. Я однозначно вам раджу, якщо ви знаєте, де купити ось таку банку, купіть, ви будете неймовірно задоволені. І ще взяла, побачила в нашої української б'юті-блогерки, що вона радила ось такий крем, цінність трьох глин, що з ним голова рідше жирніє, менше вірніше. Не знаю, наскільки це правда, наскільки це дієво. Я перевірю, тоді я вам покажу. Бо бюджетний, я замовила на Єві за дев'яносто гривень. Надіюся, що він насправді буде таким класним, і тоді вам все розкажу. Так, це все з моїх покупок.
Ще забула вам додати ось таку помадку від Fenty Beauty. В мене у відтінку, я забула якому, все вам пропишу. Скоро вона теж буде в огляді, но помадка прям космос.
Здається, все вам показала і забула ще дві порожні банки. Відразу покажу вам, щоб потім вони в мене не валялися, не чекали наступного разу. Ось такий крем для рук Ізольда, не знаю, це мені е, передавали з-за кордону, не знаю, де його можна купити. Ну, не очень крем, взагалі мені не сподобався, того, ну, кінчився і кінчився. І ось такий Eseni, це аптечний бренд, мені здається, Eseni Care, е, теж він за кордону. Е, дуже класний лосьйон, не знаю, чи тут ще можна щось вичавити.
Так, я обтрипала все цим лосьйоном, ну ладно. Такий легенький по текстурі, швидко впитується, класний лосьйончик, закінчився. Приємно було ним користуватися, практично ніякого аромату. Ось так ще раз покажу, поближче виглядає. В принципі, можу радити, якщо знайдете де купити, будь ласка, придивіться. І от і все, це мої покупки. На що вам ще в мене їде вже куча, я вже все поназамовляла, oh my God, Настя не може заспокоїтись, в неї є що знімати, але вона не може заспокоїтися. Ну, ви поняли, коротше, да? Скажіть, що ви хочете побачити в першу чергу, на що вам буде найцікавіше зняти огляд, пишіть, і я відразу буду знімати саме на те, що вам цікаво. Ну, на Беа це реально буде треш просто. Є мене ніж під серце, коли я думаю, що мені потрібно буде зняти про це відео, бо ну, ну все, не буду передчасно наводити паніку. Можливо, там будуть якісь хороші продукти. Ну, побачимо. Тож, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво. Пишіть коментарі, заходьте до мої, мої соціальні мережі, також підписуйтеся на групу в Телеграмі, а ми там з вами сім'я, там є чат, там є моя барахолка, в якій ви можете продати свою косметику. Тож, дякую вам, що ви були тут, мені дуже приємно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вас всіх дуже обіймаю, цілую, вірю в нашу перемогу і до скорих зустрічей.